А я в кадр попав чи ні? Блін, я в кадр не попав. Тільки голова пробігла. Склад команди Радун, номінальні господарі. Перший номер Максим Гармаш. Четвертий номер Максим Тягровський. То варто все ж таки далі намагатися у боротьбу за нагороди. Обидві команди є амбітними, тож безумовно ми з вами побачимо дуже знову ж таки. Потрібно бути максимально уважним до своїми суперниками і виконувати чітко відведені функції. Зараз момент, який, як не забуває зараз Радун! Тягровський з п'ятою. Ну ні, ні. Сергієнко, далі відскочить Дегтяренка. Змієвського і хороший дальній удар по воротах. Це м'яч виходить за бокову лінію. Тягровський. Микола, закидання на дальню стійку, Підручняк. ШБ потрібно там зібрати на 20 пікапів доволі таки солідну суму. Але ми, знаєте, такими невеликими кроками намагаємося все ж таки закривати передачу. Знов Сергієнко з м'ячем, Владислав Ткаченко. Ткаченко. Підручняк намагається розвернутися. І з розвороту пробиває по воротах Віктор Підручняк, а рахунок стає 1-0. Саме Радуна. Прискориться Галібаренко. Черговий Загровський, ну що з одного суперника далі вже боротьбу від гравців Антипу і контратака Гайденко є, підтримка з боку Ровного. Гайденко вирішив самотужки пробивати суперника. Третій фол.
Радун третій. Антип третій командний фол.
Так, Антипа три фоли. І автогол. Автогол Іван Ровний. І відразу прискориться Дегтяренко, Галібаренко з м'ячем, Галібаренко на Дегтяренка. Ну тут забити потрібно. Тягровський! Оце так гол.
Забити м'ячі відзначився четвертий номер команди Радун Максим Тигровський, рахунок 3-1. Так, друзі, 3-1. Ну, зараз момент біля воріт. Дмитрук пробиває з стандарту, Гармаш на місці, удар з лету і... Огієвський. Перехоплення від Степанюка. Степанюка намагається продертися крізь свого суперника. Підручняк виходить до удару посила. Ромний. Намагається прокинути він крізь Максима Сягровського. А тут як підбирає м'яч у нас Підручняк. Протистояння щодо кращого гравця матчу Віктор Підручняк. Ну, сьогодні давайте його відзначимо, хоч і має він жовту картку. Але зараз ще й дубль оформлює. Продирається Кирило Коваль, пробиває по воротах. Коваль. Коваль. Підручняк перехопляє ситуацію. Ще одна спроба удару. Дмитрук. 2 секунди. Скинутий удар. І все. Так і відбувається. Коваль не забиває.